Добрий день, діти! Сьогодні ми вирушаємо в дивовижний світ акварелі. Ви тільки подивіться, який чудовий малюнок, які чудові квіти ми можемо намалювати за допомогою акварелі. Ось такі чудові кольори яскраві ми можемо бачити на цій чудовій палітрі. Зараз ми з вами сядемо зручно і вирушимо в цікаву подорож. В подорож до країни акварелі.
Добрий день, діти! Я рада вас сьогодні бачити в країні акварелі. Діти, так трапилось, що зла чарівниця зачарувала всі кольори в загадки. Вам потрібно спочатку їх розгадати, для того, щоб познайомитися з кожним кольором такої чудової палітри. Давайте ж почнемо. Колір цей яскравий дуже, колір серця, колір ружі, колір яблук у садку, колір маків у лугу. Який це колір, діти? Звичайно, це червоний. Коли цей усім знайомий, він у соняха в короні. Який це колір? Звичайно, жовтий. Ти зустрінеш його в травці. Він у парку є, на лавці, в недостиглих фруктах є. Колір цей який, малята? Зелений, звичайно. Сніг, сметана й молоко, в синім небі хмари. Хоч не схожі речі ці, але мають спільний колір. Який це колір? Звичайно, це колір білий. Це колір морської хвилі і колір неба. Який це колір? Блакитний. Малята, ви допомогли мені розчарувати кольори. Ви тільки подивіться, моя картина домальована. Вона ожила, і кульки полетіли хмаринки. Я навчу вас за вашу допомогу, як бути чарівником за допомогою акварельних фарбів. Якщо ми змішаємо два кольори, жовтий і червоний, ми отримаємо оранжевий колір. Якщо ми змішаємо синій і жовтий колір, ми отримаємо зелений колір. Якщо ми змішаємо з вами синій і червоний колір, який у нас колір отримали ми? Бордовий. Якщо ми змішаємо темно-зелений і червоний, ми отримали темно-темно-бордовий. Якщо ми змішали червоний і білий, ми отримали рожевий колір. Ви тільки подивіться, які чудові малюнки можна намалювати за допомогою акварелі.
До речі, малята, сьогодні Міжнародний день акварелі.